Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чергове відео. Відео буде коротеньке. Значить, будемо говорити про часник, а саме про часникові стрілки. Ось зараз вам показую, в якому стані цибулька, яку ми весною продавали. Ось зараз вона сьогодні дев'яте червня. Вона отак виглядає. Ось, вон, бачите, розростається. От, такий вигляд вона має. Тобто, ну і я думаю, що в подальшому покажу, як ми її вибираємо і саджаємо на зиму по новій. Значить, ну а поговоримо сьогодні про, значить, часник. Е, Як я вже вам розповідав, що по суті ми вдома вирощуємо овочі, ну, для того, щоб мати додатковий дохід. Е, значить, е, конкретно за часник буде окреме відео трошки пізніше, коли ми будемо його викопувати на продаж. Значить, зазвичай, ну, пару слів сказати про часник. Зазвичай е, вважається, що його треба викопати до дванадцятого липня, до свята Петра і Павла. Тобто до цього дня часник на продаж для себе, не для себе, взагалі має бути прибраний з городу, тобто пов'язаний. Ну, я <clears throat> покажу, як ми робимо. Звичайно, що на продаж ми, виходить так, що раніше його копаємо, а все, що залишається на, як сказати, на сімена, на посадку, то воно ж уже стоїть саме до, до липня місяця. Сьогодні поговоримо, значить, про ці ось стрілки, хтось їх називає дудки. Відео коротеньке буде, бо мені там пишуть, що забагато бла-бла-бла, тому таких людей прошу одразу вимкнути і піти кудись далі. Значить, часникові стрілки. Дивіться, витягнемо одну. Отак во. Ось часник, коли починає созрівати, так сказати, да, він починає, формуються у нього ось такі ось часникові стрілочки.
Значить, так як у нас, е, ну, у мене тематика така, що я розповідаю там якісь штуки, як можна заробити в селі, да? Саме на е, вирощуванні овочів. У нас це не в промислових масштабах, не у великих масштабах, я вже казав, це на власному городі, тобто так, щоб було щось на харчі. І ось часникові дудки. Значить, коли вони з'являються, ось дивіться, в такому виді вони, да, то їх треба виривати. Сьогодні я це і буду робити. Значить, як мені розповідали, що ось вони, бачите, вони всі отак в такому вигляді закручені. Якщо, наприклад, ми пару дудок оставимо і не будемо їх виривати, то коли вона вирівняється отак ось як струна, саме ось в такому виді, і вона буде вирівняна як струна, то це буде сигналізувати про те, що якби часник визрів, уже якби він готовий до того, щоб його зривати. Звичайно, треба сказати, що ніхто ці стрілки на грядках не залишає, тому що при своєму дозріванні оця стрілочка тяне з рослини всі там поживні речовини, всі соки саме на себе і забирає їх у плода, саме у чесночної головки, яка формується в землі. Тому люди їх зазвичай зривають і викидають. Але інша сторона медалі заключається в тому, що насправді, так як пишеться в літературі, що ця ось стрілочка, вона містить набагато більше поживних речовин, ну, як сказати, саме іде мова про фітонциди, тобто це речовини, які вбивають бактерії, які покращують імунітет людини. Ось, і тому, значить, їх готують і вживають у їжу. Зустрічав таке, що і настоянка із оцих стрілок, і який-то відвар, там якби різні, виходить, що різні ті сфери, ну як, сфера це, да, людина там здоров'я, але різні засоби приготування і способи використання оцих стрілочок. Є, їх люди жарять. Ну, ми раніше, е, як робили, виходить, у нас завжди було десь по об'єму часнику, загалом, ну, до, десь до п'яти соток було завжди, так, чотири соточки, три, там, коли, коли більше, коли менше, але, ну, там в середньому, може, чотири сотки часнику. І от у нас були добрі знайомі в обласному центрі, які саме е, тримали е, на великому ринку е, продуктовий лоток, і у них там от саме такі, як сказати, смаколики. Вони, ми туди здавали оптом часник, е, виходить. Е, Вони там е, оце листя винограду, вони там по- по-своєму там маринували, робили з них, е, ну, як чесно, не, не знаю, як воно там правильно називається. Ну і також вони е, купляли оптом такі ось дудки. Значить, їх вони маринували і робили з них також е, смакол, ну як, не смаколики, смаколики це більше солодощі, да, а робили з них також, ну, м, й- готували їх своїм там способом для того, щоб е, вживати в їжу. Е, значить, якщо конкретно за це розповісти, ну, б- е, в середньому десь з чотирьох соток плюс-мінус, саме за дудки отакі, у нас виходило десь, ну, до тисячі гривень, це років чотири назад, років п'ять назад, плюс-мінус, от е, який це, це був там вісімнадцятий рік, да, то десь виходило гривень вісімсот, можна було просто лише оці дудки продати. Ну, мається на увазі, що їхали ми там в обласний центр, чи на закупи, чи кудись, е, зізвонювалися. Це зазвичай передує тому, коли ми починаємо сезон вивозу часнику. От. <clears throat> Зізвонювались, рвали їх. І важливий момент, що домовляюсь, наприклад, на завтра, все, сьогодні вечором вони рвуться, складаються в погрібі, в, в сиренькому все, щоб вони довго не лежали. Переночували вони, тобто з вечора нарвали, переночували ніч і рано вранці все, вони відправляються. Значить, возили ми машиною. Е, все, і здавали оптом. Здали оптом, поїхали по своїх справах. З двадцять першого року ми не, або з двадцять другого, я просто не пам'ятаю, чи ми в двадцять першому їх, тому що в двадцять першому році ми вже не їздили, тому що об'єм часнику був менший і машиною просто як не бували там, було не досить якби тот. Значить, і оце така історія. Просто щоб знали, що е, чесночні дудки ці, їх можна е, не тільки викидати і там готувати, а ще й продавати, і з них роблять, ну, е, с-, там, то есть, їх якби солять, як та є специфічна процедура е, приготування, і, в принципі, як додатковий дохід ми це завжди, по суті, теж використовували. Звичайно, що в, ну, двадцять перший рік, по-моєму, мені здається, що ми викидали їх, тому що ми туди не возили, а вони в наших краях, е, ці люди не бували. Тому воно все викидалося. В двадцять другому році також викидалося, і в цьому році, е, сьогодні в мене ось робота.
Сонечко пече, але буду виривати їх для того, щоб, е, значить, формувався сам е, часничок, сам плод, а не ці дудки. Ну, що хотів би сказати ще про саме про цю стрілочку, да? Дудка, стрілка. Що способи, як я вже казав, і ті приготування їх досить різні. Ми їх жарили. Тобто, отак ось я наривав отаким чином. Сьогодні буду. І ось оця частинка, ось саме, ось бачите, ось оце ось, де більш таке біленьке, сиреньке. Отак от ми, ну це треба старатися тягнути. Оце обломується, ну, значить нічого страшного, обламали, все, воно не ростиме. От, але оце біле, сонце засвічує, оце ось біле миється, нарізається і такий от, як сказати, знаєте, як е, таке ось до картоплі, така страва. Можливо, ми її приготуємо. Е, значить, що хотів розказати за стрілки, по суті, розказав, що сьогодні у мене ось на, там на одному огороді я вже зробив. Сьогодні у мене зараз задача вирвати всі стрілки тут. Е, всі вони відправляться на смітник, тому що ми їх не консервуємо, а якщо подивитись інтернет, навіть можна не літературу, можна навіть в інтернеті, то знайдете дуже багато способів. Ну, я так дивився якби дуже швидко, що, ну, по факту і їх і консервують, я ж кажу, і роблять і настоянки, і відвари, і навіть таке, що, наприклад, ось нарвали свіженьких, так, нарізали, намили, в морозилку положили, заморозили. Потім щось там до картошки якийсь, типу таку закусочку, як зробити, да? Розморозили, нажарили. Ми, в принципі, їх жарили і, я ж кажу, можливо, що приготуємо. Якщо будемо готувати, то це відео вийде на каналі, таке коротеньке, тобто, може, навіть без слів, просто покажу процес, як воно виходить. Маленьке включення. Хочу показати, що я вже на грядках. Ось. І як я їх витягую. Взяв ось такий тазик, трошки нарву дудок, покладу до погріба, що, можливо, щось приготуємо. Ну, оце ось буває так, що обірвалось. Ось. Тому треба витягнути. Так. А все інше Звичайно, що раніше щось би вторгували. От, а зараз, ось бачите, саме ця частинка, ось що вийшло з того, з рослини. Оце саме, саме це ось і готується. Обрізається. Так, отаке воно. І таким чином, таким ось чином буду, значить, працювати. Тому на цьому точно прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Всім бувай!